Дай Боже.
Дай Боже.
Покажи нам, що маєш на продаж.
Давай, почнемо з Шкод Октавії. Є великий вибір свіжопригнаних Шкод Октавій. 1,9 дізель на автоматі.
Це ліфтбек, да? Це?
Та-та-та, ліфтбек. Є в універсалі 1,6 дізельочок. Є великий вибір 1,6 МПІ, звичайний атмосферний двигун. Цінова політика від 7,5 до 9,5 на рестайлові шкоди. Все залежить від стану та комплектації.
А щось бюджетніше таке?
Бюджетніше є Шкода Тур 1,6 газ, бензин за 4950. Поглянь, яка файна.
Ну, шкода ми ясно, вибір файний, а по кросоверах що маєш?
Поглянь, починаючи з Туксона за 9 тисяч доларів, закінчуючи Мерседесом за 30 кусків зелені.
Тобто вибір великий, так?
Величезний вибір кросоверів є. Вадім, ходи, покажу, що ще маємо. Поглянь, маємо меганчики, є 16 роки, є 12 роки, є дача.
Це дизельні чи які це мегани?
Да-да-да, всі дизельні з двигателем 1,5 К9К. Є дача, є дві Мазди, є Ford Fusion.
А Mazda?
Поглянь. Яка Mazda? Mazda 10 року, Mazda 3 10 року. Також є Mazda 3 7 року. Поглянь.
Такі дві Мазди, да?
Да, файненькі, одна синенька, друга сіренька. Є Кадік Максі База, є Ford Fusion, ти поглянь, в якому гарному кольорі, за ціною 6850. Гарний стан, 11 рік, молодь.
А Кадік, що за Кадік?
Поглянь, Кадік у нас Максі База, 9 рік, 1,6 МПІ, 202 пробіг. Також є Nissan Qashqai, 13 рік, 140 рідного пробіга, молодь. По кузові питань немає.
Це дизельок, да?
Да, дізельний. Поглянь, також маємо гольфік, також маємо Бору, Ауді. Є великий вибір Ауді. Молодіж, то куди потрібно їхати за машинами свіжопригнаними? Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний.
А доставка є по Україні?
Вадім, по всій території України в нас є доставочка. Завеземо тобі під дім.